Понад 169 тисяч – це чудове число, кількість росіян, які полягли на наших землях від початку повномасштабної війни. І більше тисячі лише за минулу добу. Живою силою втрати окупантів не обмежуються, бо вчора Збройні сили України знищили ще 4 танки, 23 бойові броньовані машини, 8 артсистем і іншу ворожу техніку. І через значні втрати, яких окупанти зазнають щодня, вони збільшили кількість ліжкомісць у лікарнях Луганщини. Так, у шпиталі в селі Троїцьке замість 200 ліжок тепер 400. У Генштабі зазначили, що зросла і смертність серед поранених росіян. Це пов'язано із важкими травмами, а також неякісним медичним забезпеченням. А поки російські вояки гинуть в Україні, на Росії не перестає палати. Цього разу горіла будівля науково-промислового комплексу у місті Араміль. Площа пожежі – 4 тисячі квадратних метрів. Добряче палало уночі і в окупованій Горлівці на Донеччині. Чекаємо на подробиці від Збройних сил України. На жаль, росіяни не припиняють тероризувати мирних українців. Серед ночі ворог ракетами вдарив по Костянтинівці на Донеччині. Є прильот у пункт незламності. Троє жінок загинули, ще двоє людей травмовані. Били окупанти також по Авдіївці, Мар'їнці, Часовому Яру, Нью-Йорку та Торецьку. Під обстрілами і інші села. Загалом в області троє загиблих і щонайменше п'ятеро поранених. Шахедами ворог вночі атакував і Кривий Ріг. Є влучання, але, на щастя, без постраждалих. Дві керовані ракети також летіли на Одещину. Сили протиповітряної оборони їх збили. А от на Сумщині серед ночі росіяни влаштували масований обстріл. Били із різних видів зброї. У місті Білопілля загинули двоє людей, ще 10 поранені. Приватні та багатоквартирні будинки, адміністративна будівля, школа та гуртожиток пошкоджені. Руйнування також в інших громадах, але там обійшлося без жертв. І вже вранці окупанти накрили артилерійським вогнем Білозерку на Херсонщині. Одна людина загинула, четверо поранені. В самому Херсоні ворог вдарив по плавнях. Двоє чоловіків встигли перетнути річку. На березі їх вже чекали медики, але, на жаль, одного постраждалого врятувати вже не вдалося.
Одного пораненого відвезла машина, ще одна тут була, вона переїхала до нас. Там, наскільки я зрозумів, було осколочне поранення верхньої кінцівки грудної клітини. Тут вбитий чоловік, років 70, осколочне поранення грудної клітини, скоріш за все, пошкоджені легені.